От скажи, нащо ти це робиш? А що не так? Скажи мені, будь ласка, добра ти душа. Взагалі-то я маю на увазі, нащо ти його обманюєш. І тобі взагалі було все одно, що він чуть не стрибнув з другого поверху, та? Ну, якби я цим не управляю. Це його душа так захотіла, і він так зробив. Серйозно? Ти думаєш, я в це повірю? Ну він же повірив. Значить так, я надію, що такого більше не буде, тому що якщо таке буде, я подам на тебе в Духовський суд, і тоді роби, що хочеш. Гаразд. Але більше я йому допомагати не буду. Ну, дивись мені, я перевірю, як ти зрозумів. Надіюсь, він усвоїв урок і більше такого робити не буде. Хоча, чого це я такий добрий? Я ж завжди був злим. <laughs> Настав час мені покерувати ним. Потрібно вибрати річ, якою я його буду вбивати. Бутилка нічого не дасть. Ножиці прихоплю із собою. Так. Ні. Залишу тільки ножниці. <laughs> Що у нас там по погоді? Ідеально. <laughs> Він якраз зараз прийде зі школи. Ну що, пора готувати свій план. Нарешті я зможу зробити те, що мені ніхто не дозволяв. Я зможу його забрати його. Вернутися додому після тяжкої учоби, звісно, дуже тяжко. Але нарешті я вернувся сюди. Що в мене твориться на столі? Таке відчуття, ніби тут хтось був. Зараз. Потім подивлюся. Поки що я подивлюсь на своє прекрасне місто.
Як прекрасно жити в цьому світі. Як гарно. Цей світ не замінити. Хоча чого це я розказую байки? Це ж прекрасний світ. Так гарно. Як добре, що я народився в цьому світі. Таке гарне місто у мене. Як я рада, що я тут народився. А ти ще хто? Я тебе не знаю, я тебе перший раз в житті бачу. Ти хто? Можна сказати, є ще один дух, який буде переслідувати тепер тебе. Ну і нащо тобі це? А тобі хіба один із них не розказував? Взагалі ні, не приходило. Так, давай бігом розказуй. Нас існує лише троє, а я останній. Всі двоє були лише легенькі, а я самий кошмарний. То що ти обманюєш мене? Угу. А так, віриш? Поки що не особо. Ну добре, тоді зробимо ще жестіше. Я його не вбив, а просто він на час впав. Потрібно йти далі робити свої кошмарні діла.
You wanna wake me up, my heart is breaking up. This time I'll wait instead of letting go. You wanna wake me up, instead I'm dreaming. I'm not afraid of never letting a nightmare. I am crawling in the dark. I fall in all apart. Just wake me, will you wake me? I'm drowning myself alive. Wake me up tonight. You wanna wake me up? My heart is breaking up. This time I'll wait instead of letting go. You wanna wake me up? Instead I'm dreaming. I'm not afraid of never letting go.
Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто карабас, зрозуміти саме час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає. Нічого не бійся, в кінці сценарію happy end. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
О, Ната, привіт!
Привіт. Боже, мене вже Ася задовбала, я передумала до неї йти.
Вільно, цілуй поволі, прощай або ніколи.
Краще до Лоли.
Часу мало, маєш дійти, хочеш правди, мусиш знайти. Люди далі прокидаються, люди далі не ховаються. Нова глибина напроти нас, отакий цікавий час.
Часом виє вітер і човен на воді гойдає.
Чому це так несправедливо? Кожного разу дізнаємося кожну біль, кожний маленький момент, який в нашому житті розруйнується. В цьому винні ці духи. Але звідки вони взялися взагалі? Та що ти кажеш? Слухай, Зеленка, я тебе взагалі не кликав. Як ти мене назвав? Як чув? Ви мені всі надоїли. Два привиди мене мучать, тепер ти ще третій. Я не буду більше з вами це терпіти. Я не буду це терпіти. Я зараз покінчу з собою. Ні. Ні. За що мені це все? Слава Богу, я зробив, що міг.
Це був лиш сон, немає фейків,
Нащо ти це зробив?
розум замість голів. Хто малював
Я не міг тобі просто так дозволити вбити себе.
і наносив грим.
Але нащо ти це робив? Я тебе про це не просив. Якби мені самому треба вибирати. Розумію, я хотів тобі нашкодити. Але тепер Для тебе я буду добром. Ти згодний? Так. Добре. Тепер моя честь оберігати тебе. А поки що виспися добре. Гаразд. А можеш бути зі мною, щоб якщо зі мною що трапилось, ти мене захистив. Звісно, твоя робота — це твоя робота. Дякую тобі. Немає за що. Гарних снів тобі. Дякую.
Люби вільно, цілуй поволі, прощай швидко або ніколи. Часу мало, маєш дійти, хочеш правди, мусиш знайти. Люди далі прокидаються.